Підприємці Кам'янського озброїлися генераторами, інверторами та акумуляторами та надають містянам різноманітні послуги. Кожен обирає найвигідніші для себе прилади альтернативного живлення. Кав'ярня на лівому березі Кам'янського працює з середини жовтня минулого року. Наразі із генератором.
Важко, звісно, зараз працювати, бо вимикають світло, працюємо зазвичай на генераторі по 4-5 годин. Буває таке, що працюємо навіть добу. Але нічого, тримаємося, намагаємося зберегти і робочі місця. Звісно, про якісь прибутки ми зараз не говоримо, бо все ж таки генератор потрібно заправляти. Година роботи – це десь 3 літра палива, тому 150 гривень – це тільки година роботи.
Зі знеструмленням у закладі вимикають все обладнання, аби не погоріло від перепадів напруги. Потім запускають генератор. Потрібний пристрій, розповідають, знайшли не одразу.
Вирішили купити генератор один, потім другий, потім третій, і ми змогли нарешті підібрати той, що нам треба, і зараз ми зможемо працювати у будь-який час, навіть в темряву, бо світло перемагає темряву.
Вихід для маленьких крамниць – це інвертори та акумулятори. Від них можна заживити комп'ютер, касовий апарат і забезпечити залу світлом. Ділиться досвідом підприємець Роман.
Якщо ваша крамниця не потребує десь великих потужностей, то на генераторі працювати незручно. Ми прийшли к тому, що у нас є адаптера, ми підключаємо акумуляторами, звичайний автомобільний акумулятор, підключаємось адаптером і включаємо світло. Ми зараз працюємо в аварійному режимі від акумулятора.
На більш потужний акумулятор для свого магазину очікує підприємець Олександр. Тих, що у наявності, вистачає лише на освітлення.
Генератор нам не можна встановити, тому що це базар, і тут рядом дуже щільно один біля одного торгові точки та магазини. Буде дуже шумно і буде запах згорівшого палива. То чекаємо більш ємні акумулятори і гібридний інвертор, який нам допоможе підключити і під'єднати наші комп'ютери.
Керівник компанії з монтажу натяжних стель розповів, працюють по всій Дніпропетровщині. Відстань до об'єкту, на якому монтують стелю, іноді сягає 100 кілометрів. Коли у містах стали відключати світло, робота на електроприладах обернулася логістичними збитками. Довелося придбати і акумулятори, і генератори.
І як би там не було, для всіх підприємців, як би там зараз не було, ми хочемо своїм прикладом показати, що треба рвати, треба робити. Тому що тільки наш враг жде, що ми сядемо і будемо грустити. Но треба робити. Оце, ну, хай всі купляють, всі роблять, то що це наш путь до перемоги.
Кожен з цих підприємців забезпечує роботою та зарплатнею щонайменше п'ятьох людей. Об'єднавшись, допомагають і захисникам, передають їм автівки та запчастини, поставляють провізію і амуніцію. Олена Файна, Павло Грунт. Новини 9 каналу.